З першого січня дві тисячі двадцять шостого року в Україні почне діяти оновлений календар профілактичних щеплень. Він охоплюватиме обов'язкову вакцинацію проти одинадцяти інфекційних захворювань – туберкульозу, гепатиту Б, кору, паротиту, краснухи, поліомієліту, дифтерії, правця, кашлюка, ХІП-інфекції та вірусу папіломи людини.
Вводиться нова вакцина від папіломавірусу людини. Ця вакцина буде вводитися дівчаткам дванадцяти-тринадцяти років. Злоякісні штами папіломавірусу визивають у жінок онкозахворювання, а саме рак шийки матки. Тому дівчатка вже дванадцять-тринадцять років, які отримають цю вакцину, вони будуть захищені від цього захворювання.
Раніше батьки могли вакцинувати своїх дітей проти вірусу папіломи людини тільки у приватних клініках за свій кошт. З першого січня щеплення можна буде зробити безкоштовно у дитячій поліклініці. Також передбачена зміна схеми вакцинації проти вірусного гепатиту Б.
Змістилися сроки. Раніше робили вірусний гепатит, вакцину проти вірусного гепатита С в пологовому будинку разом з вакциною проти туберкульозу. Зараз в пологовому будинку ми її щеплювати не будемо, а будемо робити в два, в чотири, в шість місяців і ревакцинація вісімнадцять місяців. В два, в чотири, в шість місяців і ревакцинацію вісімнадцять місяців ми робимо також від правця, кашлюка і дифтерії. В зв'язку з тим, що сроки співпадають, ми можемо ці всі вакцини робити комплексною вакциною, робити ін'єкції менше, і діти будуть отримувати в повному обсязі цю вакцинацію.
З нового року щеплення проти туберкульозу Б Ц Ж проводитимуть через двадцять чотири години після народження дитини, а не на третю-п'яту добу життя, як це було раніше. Окрім цього, змінилися строки введення вакцини проти кору, епідпаротиту та краснухи.
Робили вакцинацію в один рік і старому календарю, і по новому календарю, але ревакцинація буде зараз в чотири роки, а не в шість років.
Ще одне нововведення календаря – це повний перехід на інактивовану поліомієлітну вакцину.
В чотирнадцять років у нас не буде ревакцинації від поліомієліту. Її зняли. Вакцинацію і ревакцинацію поліомієліту ми будемо робити в новому, по новому календарю і інактивованою вакциною. Оральною вакциною, де живі віруси поліомієліта, у нас вже знімаються. Ми їми користуватись не будемо.
Як зазначає завідувачка амбулаторії номер п'ять Лідія Решетнік, оновлений календар максимально наближений до європейської практики, а частина змін спрямована на те, аби зменшити кількість відвідувань лікаря, використовуючи комбіновані вакцини.